Як ви знаєте, я вже доповідав вам всім, що за ініціативою президента і так моїми дорученнями ми перевіряємо досі стан наших укриттів. І, на жаль, на сьогоднішній день знову ж деякі укриття не відповідають вимогам. По окремим з них, цих укриттів, на сьогоднішній день вже втрачено час і можливість їх своєчасно відновити чи відкрити навіть, то вже втратило актуальність. Але надано було доручення всім керівникам громад, в тому числі, щоб до двадцять п'ятого числа червня знайти альтернативні укриття і внести їх відповідно до реєстру, щоб люди мали змогу знати і бачити, де вони. Продовжуємо далі роботу на відповідність наших укриттів до вимог, і тому ми розробили інтерактивну карту на сьогоднішній день, де кожна людина може подивитись на де саме біля нього є такі укриття, це саме найголовніше, і їх стан в тому числі. Це посилання на інтерактивну карту у нас знаходиться на сайті обласної військової адміністрації, тобто кожна людина може зайти і передивитися, де що знаходиться, це по-перше. По-друге, ми також проводимо один із, вводимо, точніше, одну таку із нововведень, це програма екстреного мобільного сповіщення. Тобто кожна людина під час повітряної тривоги, навіть на кнопочному телефоні, буде отримувати смс-повідомлення про тривогу. Кожна людина в Запорізькій області. Тестування у нас буде проведено на цьому тижні і на наступному. Як тільки у нас запрацює, ви вже це побачите і почуєте, в тому числі. Також хочу, до речі, ще подякувати вам, тому що після останньої нашої зустрічі були і як і ваші звернення, так і звернення громадян до нас, до ОВА, з приводу якраз тих укриттів, які були або зачинені, або в якомусь іншому стані. На сьогоднішній день це близько вісімдесяти шести звернень. І за останні добу у нас звернень поки що не було. Відповідно до цих звернень, якщо це відповідальність міської влади, ми звертаємося до них і, відповідно, чекаємо від них те реагування на ці звернення. Альтернативні укриття – це можуть бути в тому числі укриття, які можуть знаходитись біля автобусних зупинок, у парках і так далі. Це найпростіші укриття, які Повинні бути забезпечені, де є масове перебування людей. Тобто це може бути до п'ятдесяти чоловік, до двадцяти, ну, відповідності до того, скільки буде знаходитися. Це, як ви бачили, можливо, в різних містах, у нас в тому числі є в Запоріжжі такі альтернативні укриття, але відповідно до останніх Д С У там змінили правила до таких укриттів, тобто вони посилили не тільки контроль, а посилили саме, з чого можуть вони робитися. Тобто, якщо це не просто бетон, а спеціальними домішками. Це не просто домішки, спеціальні перекриття, металоконструкції і так далі. По наявним будуть експерти, які безпосередньо будуть виїжджати, і ті, хто надавав або ставили такі укриття, вони мають надати експертний висновок, відповідають вони чи не відповідають. Якщо не відповідають, вони можуть бути всилені, ну, тобто ще якимсь одним з посиленим укриттям. По альтернативним укриттям і по графікам. По-перше, це йде від бюджетів, бюджетів міста, бюджетів області в тому числі. Якщо говорити за область, то такі міста будуть визначені громадами, і громади мають надати до нас в тому числі проблемні питання як по фінансуванню, і проблемні питання по їх встановленню. Це ж те ж саме стосується, як і міста Запоріжжя. Ми чекаємо від них інформацію.
Чи є якесь планування, є якесь там бюро, яке буде займатися цим, конструкторське?
Дивіться, конструкторське бюро, воно займається саме розробкою. А де розміщення, це має прийняти місцева влада безпосередньо. І вони мають визначитись в тому числі, де є такі місця масового перебування людей.
Визначені виробники таких укриттів є вже чи немає?
Вони є у нас як і в Запоріжжі, і, знаю, є в Дніпрі в тому числі. Знову ж, є певні технічні вимоги до таких укриттів. І виробники мають ці технічні вимоги виконувати. Тобто в них мають бути і сертифікати, і, відповідно, все, все інше.
З моменту озвучених цифр, які були на останнє озвучення з приводу перевірок укриттів, чи змінилися ці дані? Може, якісь з'явилися ще ті, які раніше не відповідали, зараз їх вже привели до належного стану? Чи цифри ті ж самі?
Ні, цифри вони змінилися, це правда. Коли перевірка відбувалась, є певні відсотки, це там, де не змогли зайти, але не змогли зайти відповідно до, скажімо, військового стану. А ті укриття, які були зачинені, була створена комісія, як в тому числі і з представників органів обласної нашої адміністрації, так і місцевої, де перевірялися і зрізалися навіть такі замки і давали доступ вільний до таких укриттів. Наприклад, вчора за рішенням навіть суду були деякі укриття відкриті.
в тому числі. Тому цифра міняється. Якщо говорити саме за цифрами, я можу трошки пізніше вам сказати, бо перевірка досі триває. Кожний район має надати нам всі дані щодо тих укриттів, які у них в наявності, які проміжні, прохідні, там, і які затоплені, які треба виключати з списку реєстру, які вони включили чомусь, не знаю чому. Після того вони також шукають альтернативне укриття. Як тільки вони будуть, я думаю, що до двадцять п'ятого червня у нас вже буде більш детальна інформація.